Ротаційна група роти спецпризначення «Чернігів» після двомісячного відрядження на схід повернулася додому. Чернігівські правоохоронці звично забезпечували громадський порядок у Маріуполі і його передмістях, а також охороняли стратегічні об'єкти. Бійці кажуть, жодних проблем не було. Свою роботу виконували сумлінно, за що практично всі отримали подяки як місцевої влади, так і поліцейського керівництва. Режим служби штатний, але те, що ситуація на сході ускладнилася, спецпризначенці відчули на собі.
На нас оно особо не влияло, но был усиленный вариант несения службы. Почему? Потому что если раньше слышны были обстрелы ночью, то крайние недели две уже обстрелы были слышны и днем, и слышно было, что стреляли с тяжелых орудий.
Щодо матеріального забезпечення роти «Чернігів», нестачі хоч в чомусь бійці не відчували. Зараз, повернувшись додому, вони мають отримати нову форму, тепер вже справжню, поліцейську. Короткий відпочинок і до охорони громадського порядку вже в рідному Чернігові.